А я, мій брате, вже не вірю в Бога. І якось легше стало на душі. Бо не молюсь я більше ні до кого. Зате точу щодня гострі ножі і в сяйві сліз матусь їх омиваю, і плачу теж над ними, як дитя. Бо лиш того у Всесвіта благаю, щоб на свиней упало каяття. Свинячі пики маряться ночами, вижаються опудолом мені. Ще й гетьманів минулих душі плями приходять у пекельному вогні. Для них, як і для мене, тут чужина. Керують бо продажні кнурі. Ми вмерли б, та жива в нас Україна. Молитвами згадаєм лиш її. У пекло попадеш, попи шепочуть, бо хрест на себе здавна не кладеш. А я собі кувать вже шаблю хочу. То хрест мій, з ним, козак, не пропадеш.
200 неандертальців подивилися 300 спартанців, перетворилися на 500 засранців та нагодували двох голодранців. Вранці вийшли на акцію, провели демонстрацію та під гаслом люстрації заробили кастрацію.
Худобу нагодували, до партійних списків потрапили, пам'ять загиблих вшанували, народну віру втратили. До дідька зараз військову амуніцію. Перш за все треба створити коаліцію та нашу доблесну міліцію негайно обратити в поліцію. Швидше усі до парламенту, незалежно від власного темпераменту, схопити портфель та з'їсти форель. Кожному депутату по мандату, та не треба платити за хату. Військовий залишився без гранати, а діти без тата. Треба було добре попіаритись, щоб міцніше замажоритаритись, з'їздити в зону АТО та купити жінці пальто. Треба систематично бігати, щоб у складних ситуаціях швидше діяти, бо отримаєш чоботом під сраку та потрапиш до сміттєвого баку. Пам'ятаємо вічних революціонерів та годуємо гречкою пенсіонерів, звільняємо кількох міліціонерів та отримуємо ще більше мільйонерів. Об'єднуємо націю та вперед до асоціації. У іншій же ситуації звертаємось до адміністрації. Вигнали комуністів, кинули націоналістів, не здихались регіоналів та покидьків генералів. Потрібні БТРи, на то є волонтери, потрібна перемога, президент каже з Богом. Щоб спіймати більше диверсантів, вживаємо антидепресантів. А щоб ворога знищити, депутатам треба зарплати підвищити. Де ще грошей позичити, щоб військову доктрину добре вивчити? Мабуть, Європі треба розповісти, як нашому теляті вовка з'їсти. Усі кошти на західних рахунках будуть використані для власного порятунку. Для усіх інших громадян нашої країни у політиків тільки два слова: Слава Україні!
А в нашого дядька й у дворі береза, щедрий вечір і добрий вечір. А на тій березі золотая кора, щедрий вечір, добрий вечір. Тонка та висока, на листу широка, щедрий вечір, добрий Добрий вечір. Десь узялася райські пташки, щедрий вечір, добрий вечір. Та й пооббивали золотую кору, щедрий вечір, добрий вечір. Та й понесли аж до золотаря, щедрий вечір, добрий вечір.
Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати, вип'ємо по чарці, заспіваєм пісню, ти не пожалкуєш, що за мене вийшла. Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати, вип'ємо по чарці, заспіваєм пісню, ти не пожалкуєш, що за мене вийшла.
А завтра зранку.